Він змінив морську піхоту в Сполучених Штатах Америки на коломийську десятку. Наступний матеріал про воїна Івана Поповича. Напередодні повномасштабного вторгнення Росії юнак зібрав наплічник і повернувся в Україну. Знав, великої війни не уникнути, тож вирішив приєднатися до Збройних сил України, аби захистити свою батьківщину від московських загарбників. Із військовим познайомилася наша Тетяна Дадак.
Прилетів з Нью-Йорку 14 числа, якраз 10 днів перед тим, як почалося. Трошки вгадав, на жаль, ситуацію. Добре, що спорядження було своє. І якось так вийшло, що 25 числа вже пішов у воєнкомат. Батьки, само собою, не були дуже в захваті, але вибір не їх.
Іван Попович жив в Сполучених Штатах Америки близько 12 років. Після школи пішов служити у морську піхоту. Зізнається, там здобув чимало необхідних навичок, та до реальної війни підготувати не може ніхто.
Ніяке навчання до такого не може підготувати. Хіба що фільми дивитися, навіть в фільмах такого немає. Перший день на кухарях, коли заїхали на позицію, там село було під окупацією Росії. І вони почали відступати, тому що у нас штурм відбувався, і прилетіла вертушка їхня же, і почала їх, коли вони відступали, почали їх добивати. Це для мене був перший день, і я дуже... Ну, перший день сподобався, а після першого дня було трошки вже важче. Там вже артилерія почалася, танки.
Юнак у складі 10-ї гірсько-штурмової бригади звільняв Київщину, воював і в інших гарячих точках, зокрема на Бахмутському напрямку.
У нас там спочатку приїжджав Bear Grylls, тобто цей, що виживає, англієць, він теж служив, і він хотів вчити Україну, як виживати при поганих умовах. Я так зрозумів, що коли українці почали заряджати батареї від джавелінів одноразові, ми почали Америку вчити, як користуватися їхньою зброєю правильно. Що дуже приємно. У нас війну може виграти, я розумію, техніка і так далі, а у нас війну виграють старі діди, прості у резинових черевиках, у окопах. Сильні люди.
Попри постійні обстріли, Іван не втрачав позитиву. Каже, вірить, що добро завжди перемагає.
На війні, само собою, що люди придумують дуже багато забобонів, у мене теж були свої. Там мама казала, коли що вони допомагають, я малим їй не вірив. Там сіль за плече, віник вверх ногами покласти на гроші або сміття виносити. Я в це не вірив. Но перед кожною позицією слухав ту ж саму пісню, у підвалі сидів десь і пив енергетик. Кожного разу, бо думав, що я набираюся безпеки, яку я там не отримую. Останній раз щось не дуже помогло. Я так поняв, забобони не дуже збуваються. Але психологічно дуже допомагають людям.
У січні Іван Попович отримав поранення. Через травми повернутися на передову не може, але й до Америки їхати не збирається, адже вдома зустрів своє кохання. Із Діаною хлопець познайомився ще у дитячому садку. Довгий час не спілкувалися, а у 2022 році написав їй у соцмережі. І так почалася їхня історія кохання.
Ти чекаєш кожних 5-7 днів ту смс-ку, то сердечко, яке він мені скидував або писав «Привіт, все добре, я живий», і все. Просто весь цей період я не знала, куди себе діти. Дуже сильно душа боліла за те, що він зараз там. Це було важко морально, дуже важко було.
Також важко було те, що ми з ним не бачились перед тим десь 8 років, і дуже хотіла його побачити, дуже сильно, але можливості такої не було.
Зустрілися закохані вже після поранення Івана.
Я просто сіла на автобус і приїхала до нього. Йому, напевно, було трошки незручно, тому що він мені потім сказав, не такое я собі уявляв наше перше побачення. Я сказала, ну, добре, що воно у нас взагалі було, добре, що була можливість зустрітися і що все так закінчилось.
Тепер пара мріє відкрити власний бізнес, а ще допомагатимуть розбудовувати Україну.